Життєдайна енергія сонця та землі поєдналася з новітніми технологіями у середмісті Сум. Це амбітний пілотний проект, який втілила в життя компанія Федорченко. Нещодавно по вулиці газети «Правди» запрацювала сонячна електростанція на трекерах, призначена для забезпечення житлового будинку. Частина енергії власного виробництва надходить і у централізовані мережі обласного центру. До того ж, і опалюється експериментальний будинок незвично – від тепла земних надр. Наскільки ефективні подібні технології та у чому їх основні переваги, нам розповів генеральний директор компанії Віктор Федорченко.
На сьогоднішній день у Сумській області є 8 домогосподарств, обладнаних сонячними міні-електростанціями. Енергії, яку вони виробляють, вистачає не лише для власних потреб, частина постачається й у центральні мережі та оплачується по зеленому тарифу, відчутно вищому за звичайний.
Зелений тариф для виробництва електроенергії з сонячних батарей станом на сьогодні становить біля 4 гривень 80 копійок за 1 кВт. Кінцевий термін дії зелених тарифів – 1 січня 2030 року. Тобто до цього періоду держава гарантовано буде закуповувати електроенергію по зелених тарифах у тих мешканців, які встановлять ці установки.
Сонячна електростанція на трекерах, призначена для незалежного забезпечення житлового будинку, нещодавно запрацювала у середмісті Сум. Її на початку поточного року змонтувала та ввела в експлуатацію будівельна компанія «Федорченко».
В Европе практически вот эти установки, которые мы делаем, они повсюду устанавливаются. Потому что действительно это выгодно. Ты не зависишь ничего. Это экологически, и ты же природные ресурсы сохраняешь. За электроэнергию, которую ты получал от этого на электроосвещение, тоже же не платишь. Так? Вот, пожалуйста, вот эти компоненты. Это плюс еще ты продаешь.
Система обладнана таким чином, що у випадку несприятливих погодних умов або механічних пошкоджень будинок отримує електроенергію з резервних акумуляторів, а за потреби й з центральних мереж. На модернізацію у вигляді сонячних батарей вирішили не зупинятися. Опалюється будинок від енергії земних надр. Геотермальні насоси перетворюють низькотемпературне тепло зі скважин глибиною більше 70 метрів у високотемпературне.
Позволили практически отойти от потребления электроэнергии, газа. Мы отказались от потребления газа, потому что сделали специальные пробуренные скважины, установлено специальное оборудование, насосы, с земли подается энергия, она насосами разгоняется, таким образом обогревается здание.
Високотехнологічне обладнання виробляється лише за кордоном і вартість його досить немаленька. Та враховуючи енергоефективність, очікують, що така система окупиться років за 10, а працюватиме мінімум 25.